Сьогодні в залі присутні вчителі, які довгий час працювали в нашій школі. Спасибі вам, рідні, за величезний труд, за недоспані над дитячими зошитами ночі, за спалені на роботі до краплини гарячі серця. Наші щирі і палкі оплески сьогодні для вас.
А вас вітає ваша учениця Віталіна Гажала.
Сонечко встає, шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в Молоді літа. Скільки підросло й полетіло нас по шляхах землі в ясну блакить, у блакить, а для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Двох синів твоїх узяли фронти, воювали, не лічили ран, тяжких ран. В партизанську ніч посивіла ти, як морози люті не пожадила. Знов щебече юні, шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні.
Серед славних вчителів-ветеранів.
Ті, хто вів через 50-ліття до успіхів і перемог, хто організовував ремонти і добудовував актову залу, хто шукав спонсорів і переконував шефів, хто забезпечував навчальний процес. Це адміністрації школи різних років.
Запрошуємо на сцену колишніх директорів першої школи Олександра Івановича Селіванова, Олександру Іванівну Хіло,
Заступників директорів Марію Федорівну Бацеру, Євгенію Іванівну Олексієнко, Лідію Олександрівну Лойко,
Валентину Петрівну Бондар, Тетяну Олександрівну Костогриз, Наталію Георгіївну Гнелицю.
Олександра Іванівна, будь ласка, просимо вас до мікрофона.
Добрый вечер, дорогие комсомольчане, уважаемые учителя и выпускники первой школы, которая проработала 21 год директором школы. В данный момент живу и работаю в городе Кременчуге. Я с большущей благодарностью сегодня хочу обратиться к учителям первой школы за сегодняшний чудесный праздник. Я хочу пожелать вам всем, дорогие, спокойствия душевного, любви к детям, любви к родителям, чтобы у вас такие успехи, которые они сейчас есть, а я прослеживаю постоянно, пользуюсь интернетом, чтобы видеть, как вы и дальше стараетесь улучшить и учебный процесс. И сегодня у вас прекрасная школа, которая достраивается, и сейчас она в таком состоянии, в очень хорошем. Извините, волнуюсь. И хочется сказать, что, наблюдая за работой школы, за успехами наших выпускников, выпускников первой школы, я увидела, что очень много форм работы применяется в учебном процессе. Это все интерактивные формы работы, новые технологии, которые вводятся в школе. Сегодня, поскольку я занимаюсь научной работой в школе и издала более 30 статей в наших фаховых журналах, это директор школы, директор школы лицея и гимназии, управление освіти, завуч школы. Много статей я внесла сюда, в этот сборничек «Здоровье в школе, здорова дитина». То есть здоровью детей мы сейчас приделяем очень большое внимание. Не будет здоровых детей, не будет школы. Поэтому хотелось бы, чтобы вот те новые технологии, которые сейчас вводятся в школе, а еще добавилась новая одна технология, это здоровье, збережна технология, так называемая, разработки которой вот в этой книжке есть, я хочу вручить первой любимой, дорогой школе.
Шановні керівники першої школи, ви доклали максимум зусиль, щоб школа процвітала, щоб вона дійсно була першою. Ми безмежно вдячні вам за це, а ті традиції, які ви започаткували в стінах школи, ми свято бережемо і приумножуємо. Прийміть ці квіти на знак вдячності і шани. І просимо вас зробити колективне фото на згадку. Дякуємо вас, запрошуємо до залу.
Директор школи не посада, це кропіткий щоденний труд. Учнівський успіх їм відрада. Вони ж бо школою живуть.
Усе тримають під контролем, мільйони втілюють ідей. Така директорська вже доля – творити і жити для людей.
Школу ювілярку прийшли привітати колеги-педагоги. Запрошуємо на сцену керівників навчальних закладів Комсомольська та навчальних закладів охорони здоров'я та спорту.
Шановні вчителі, учні, випускники, дуже багато було сьогодні сказано прекрасного, дійсно, коли чуєш такі досягнення школи і згадуєш свою школу, першу вчительку, перші кроки, перший дзвінок. Це дійсно здорово, коли ми згадуємо ті часи, коли ми починали вчитися. Ми, охорона здоров'я, несемо фізичне здоров'я, ви духовне, в цьому ми колеги. І дозвольте від імені управління охорони здоров'я, галузі охорони здоров'я щиро привітати першу школу із ювілеєм, побажати здоров'я учнівському, педагогічному колективі, щоб школа ця процвітала, квітла і радувала наше місто, і щоб випускники дійсно були тими випускниками, яких ми сьогодні багато бачили, щоб піднімали наше місто на новий прекрасний щабель нашого суспільства. Всього вам найкращого. Спасибі велике за все.
Шановні колеги, я думаю, що дуже добре розумію, скільки великої праці вкладено в те, щоб мати, ну, таке визнання. І навіть якщо зняти макіяж, ну, ювілейний, якщо він був, то все рівно досягнення неймовірно великі. І тому ми вітаємо, бажаємо. І я хочу, розумію, що, ну, треба говорити коротко, але хочу додати собі часу ще як батька Знахаренка Володимира, який навчався в цій школі. І ми, вся наша сім'я, дуже вдячна цій школі, самій кращій школі, яка є і яка тільки може бути. І тому я бажаю, щоб квітів було більше, колючок було менше.
Шановні гості, дорогі колеги, прийміть найщиріші привітання від імені дошкільного навчального закладу «Дзвіночок», від імені нашого колективу і малечі, яка вже встигла привітати нашу рідну школу. Я хочу сказати вам, шановні колеги, про те, що нам дійсно приємно працювати із вами, про те, що ми завжди знаходимо взаєморозуміння і спільну мову. Ми з вами виконуємо одну велику справу. Ми засіваємо зернятка в душах наших маленьких дітей, а ви їх продовжуєте плекати і вирощувати. Ми завжди раді за ваші успіхи. Тож бажаємо вам натхнення, творчості, міцного здоров'я, дальшого процвітання і щоб ви завжди, як завжди, були самими найпершими. Зі святом вас і з золотим ювілеєм!
Шановні ювіляри, педагогічний і учнівський колектив професійного гірничого ліцею щиро вітає вас з таким чудовим святом. Зичимо вам всім здоров'я, процвітання і найкращих здобутків. І я також вдячна особисто ще й від себе, що мої 5 років пройшли також в цій першій школі. Вітаю!
Шановна Наталія Анатоліївна, шановні вчителі, випускники, І я бачу юних лелеченят. Дозвольте мені від імені голови відділення Національного олімпійського комітету України в місті Комсомольську Віктора Вікторовича Лотуша від себе особисто поздоровити вас з цим ювілеєм. Я надіюсь, що ми тісно співпрацюємо по фізичному, духовному вихованню майбутнього покоління. Всього вам найкращого, віка і здоров'я, і хай вам вас береже Бог. Дякую.
Шановна Наталія Анатоліївна, шановні працівники першої школи, всі присутні. 50 років – це, мабуть, для школи тільки початок, хоча для людини це золотий ювілей. І нехай ваш золотий ювілей дійсно буде початком тих звершень, які вас чекають ще попереду. Робота робітника, робота, можливо, людини будь-якої іншої професії ми можемо побачити дуже швидко. Роботу вчителя ми бачимо через декілька десятиліть, можливо, і століть. Я дуже рада, що роботу педагогічного колективу першої школи ми бачимо сьогодні в залі. Давайте привітаємо і колектив, і випускників цієї школи. Ви перші, ми вам бажаємо від імені усіх педагогічних колективів міста Комсомольська залишатись саме такими. А щоб ви такими були, нехай буде багатим ваше здоров'я, нехай розвивається ваша творчість, нехай не згасає енергія. Всього вам самого найкращого.
Шановні ювіляри, шановна шкільна родина, це ті, хто працював, ті, хто працюють, ті, хто навчався, ті, хто навчаються. Прийміть від нас, освітян, від навчальних закладів, цей скромний букет в знак подяки того, що ви є, за того, що ви працюєте.
А ми просимо вас зробити колективне фото на згадку. Любов Геннадіївна, будь ласка.
Освітня школа першого-третього ступенів номер 1 із поглибленим вивченням економіки та права – це сучасний навчальний заклад, де навчається 575 дітей і працює 40 професіоналів своєї праці. У школі широко втілюються інтерактивні технології навчання, створена міцна матеріально-технічна база, панує атмосфера толерантності та взаємоповаги. І левову частку в забезпечення максимально сприятливих умов для навчання, виховання школярів вносить її директор, заслужений працівник освіти України, відмінник освіти, вчитель-методист Наталія Анатоліївна Тягай.
10 років Наталія Анатоліївна очолює першу школу. За ці роки зуміла вивести її в лідери освіти України. Шановна Наталія Анатоліївна, просимо до слова вас.
Дорогі друзі, ось і добігають кінця наші ювілейні святкування. Позаду великі клопоти, велике хвилювання, велика організаційна робота. І отак, оглядаючись назад, аналізуєш, що ж відбулося за цей час. Ви знаєте, ми доторкнулися до такого глибокого історичного пласту цієї школи, ми навіть не уявляли, що ми підняли на поверхню сьогодні. І правда, ті величезні і цікаві життєві історії, які пов'язані з першою школою, вони заслуговують на те, щоб бути записаними в окрему історичну книгу цієї школи, і ми це зробимо, і трошки згодом вас запросимо на презентацію цієї книги. Тому що ми думали, ми зробимо цю книгу до 50-річчя школи, правда, маса матеріалу з'явилася тільки зараз, і виконаємо ми цю роботу трошки пізніше. І ви знаєте, аналізуючи і цю роботу, яка сьогодні в школі є, і ту атмосферу, і успіхи, про які ви сьогодні чули, бачиш, що ґрунт закладено, основа, фундамент закладено першими вчителями, тими педагогічними колективами, які були їх наступниками.
Дорогі, любі мої колеги, повірте, ми відчуваємо ваш молодий порив, ваше натхнення, вашу величезну педагогічну роботу, і ми продовжуємо ті традиції, які закладені вами, і обіцяємо, що будемо продовжувати їх надалі, а вас будемо збирати і збирати в цьому залі. Сьогодні школа має надзвичайно великі перспективи. І ті слова гарні, які сказані сьогодні на адресу педагогічного колективу, учнівського колективу, батьківської громади школи, вони нас зобов'язують до того, щоб не зупинятися на місці і рухатися вперед. І рухаючись вперед, ми бачимо, які гарні перспективи перед нами розкриваються. Тому що поряд з нами є міська влада, підтримку і допомогу якою ми відчуваємо завжди. Поряд з нами є Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, який останнім часом наскільки активно спонсорує наші інновації в закладі, що ми сьогодні можемо гордитися тим, що в нас є. Я хочу сказати слова глибокої подяки відділу освіти, методичному кабінету Комсомольської міської ради. І сказати, що, дорогі друзі, ваше мудре керівництво, ваш поступальний рух уперед кличе нас за собою. Гарні слова хочу сказати сьогодні на адресу Кременчуцького інституту, Дніпропетровського, назву поміняли, Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Шановні колеги, співпраця з науковцями завжди дає школі поштовх для розвитку. Хочу сказати слова глибокої подяки нашим випускникам усіх років. Дорогі друзі, ви так відгукнулися, ви так щиро відгукнулися на запрошення школи на святкування ювілею. Я думаю, ця традиція у нас продовжиться і надалі. Я хочу слова сказати глибокої вдячності нашим батькам. Ви знаєте, ми відчуваємо завжди вашу партнерську підтримку і допомогу і дякуємо вам за це. Я слова глибокої подяки хочу сказати нашим талановитим учням. Якщо ви помітили, сьогодні нас вітали, всі художні номери художньої самодіяльності були зроблені випускниками нашої школи. Подивіться, які талановиті учні, і це тільки та невеличка часточка, яку представляє той багатотисячний колектив наших випускників. І, звичайно, слова особливої подяки педагогічному колективу Комсомольської загальноосвітньої школи номер 1. Не було б жодної нагороди, не було б жодної грамоти без дружньої, плідної, творчої, натхненної роботи цих людей. Дорогі друзі, Я щиро вдячна вам за підтримку, за критику, яка є, за несприймання якихось речей, які заставляють задуматися, за велику спільну роботу по вихованню наших дітей. Щиро вам дякую і сподіваюся, далі ми будемо рухатися уперед і оправдаємо ті гарні слова, які сьогодні прозвучали на нашому святі. Дякую.
А ми запрошуємо приєднатись до директора весь дружній колектив школи ювілярки. Вчителі першої школи несуть добре і вічне нашим дітям.